Йду рубати дерево. А далі буду робити. Далі буду я не буду додавати ринок, а не буду йду робити. А я буду робити. Буду я робити. Я буду робити. Я буду робити. Спасати дитину. Ми всі разом будемо спасати дитину. І так у нас буде база всіх та кулісти та нас прийдуть, то ми всі спасмося. І далі ми все прийдемо далі. І не знаю, що робити далі. І ми на день ночей дуже грали, багато ночей грали. Ісу. І що я придумала, що будемо всі разом з дитину. І що я думаю, що так само Шеді теж грали на день ночей. Ісу теж само. І я теж буду грати цю ігру. І наконец-то ми все не спалилися. І кату теж робили. І я все, я спалила огонь. І далі я йду. Бачите, там зайчики вони биють. І йду буду робити. Я йду далі гуляти, йду робити, беру вудочку, місну вудочку і буду робити, ловити рибу. Далі я буду робити, це буде кінець далі. А я далі буду робити, що я можу день ночей. Далі я нубіки, нуміки. М'якна игрушка на луне, лабубу. М'якна игрушка на луне, лабубу. М'якна игрушка на луне. Які любите лабубу? Сірий кур і любимчиком. І кого любите лабубу? Напишіть на канал Каріна. І це я дуже рада, що ви не підписали. І всім па-па!